Такий парк і музей історичний, археологічний. Ми його обов'язково відвідаємо. Ми відвідуємо музей, і за допомогою всіх цих викопаних глиняного посуду, монет можна зрозуміло, як розвивалася наша цивілізація від первісних людей до нинішнього цивілізованого часу. Дуже багато експонатів, які показують нашу історію, як хоронили фараонів. Тут їхні скелети навіть є, їх посуд, їхні прикраси. По рештках можна зрозуміти, що вони жили в Єгипті дуже багато. Музейархеології дуже з цікавими композиціями. Зерно зберігали в таких чинах. Там кожен знайде щось цікаве для себе. Вибрати собі сувенір і отримає сувенір.
Єгипетська середньовічна.